Євангелія від Марка, 3 розділ, 25 вірш. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. Сила єдності і небезпека розділень. Очікування єдності – це одне із ключових очікувань від лідера. Якщо лідерство без єдності, це аналогічно, як будувати дім на піску. Тому Ісус сказав, що дім, який поділиться, не може встояти. Царство не може встояти. Україна, як країна, яка в війні, ми згуртовані, об'єднані, ми можемо протистояти агресії. Коли йде війна, люди часто розуміють, і про це написано багато книг, що є зовнішні вороги, зовнішній агресор, як в даному випадку Росія, є внутрішні вороги. Є внутрішні вороги, які сіють дезінформацію, які сіють хаос, які різні віруси пускають чутки й технології, щоб підірвати єдність зсередини. В різних системах, в різних сферах життя ми можемо побачити. Але справжній лідер – це той, хто згуртовує навколо особи Ісуса Христа, навколо місії, навколо бачення, навколо цінностей Слова Божого, ключових людей, ключові моменти в житті і разом рухається до Богом визначених цілей. Якщо лідер не об'єднує, він автоматично уже роз'єднує, об'єднує навколо спільної мети. Сила армії не в її кількості, сила армії у її злагодженості. Друге, маємо пам'ятати і нашого ворога, про те, що поділення – це ворог Божої справи. Найбільші поразки приходять не ззовні, найбільші поразки приходять зсередини. Навіть у невидимій духовній боротьбі самий підступний ворог – це гріх, це компроміс, який ми робимо в нашому серці. Це приховані гріхи, це те, що підточує наш духовний рівень, наш духовний стан зсередини. Внутрішнім ворогом може бути це те, що коли лідери не об'єднуються, коли лідери змагаються, коли між лідерами є конкуренція, коли лідери не поділяють виклики в служінні, тоді зменшується їхній вплив, коли лідери міряються своїм впливом з іншими лідерами. Третє. Єдність досягається через смирення і любов. Потрібно запитати себе кожному лідеру: я збудовую чи я руйную? Що мені є на перешкоді, щоб проявити смиріння і любов до іншої людини? Єдність не приходить автоматично. Сила єдності – це ознака зрілості, це можливість і усвідомлення наступити на свою амбіцію, на свою гординю, на горло своєї гордині наступити своєю ногою. Оце є смиріння, це проявити любов ради Божої справи.
Єдність – це коли я готовий слухати, це коли я готовий поступитись, це коли я готовий пробачити, навіть якщо я правий, і прийняти альтернативну точку зору. Звичайно, мова не йде про те, що я маю поступитись істині чи в доктринальних питаннях, але особливо в сфері взаємовідносин, особливо в другорядних питаннях, особливо в форматі тієї чи іншої форми служіння, де йде багато дискусій, суперечок, і це роз'єднує. Варто постійно запитувати себе, я лідер, який згуртовує і об'єднує, чи я лідер, який роз'єднує?